Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Юшко Андрій Миколайович, позивний «Туз», солдат сто сімнадцятої окремої механізованої бригади. Народився дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в селі Оболоня Долинського району, що на Івано-Франківщині, в багатодітній сім'ї. Вихованням дітей займалися батьки та бабуся з дідусем. Змалечку вчили молитви, колядки та щедрівки. Дідусь розповідав казки та прививав любов до книги. Тому хлопець з дитячих років любив читати, майструвати, захоплювався фотографуванням та малюванням, колекціонував монети. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році пішов до першого класу Одиницької школи, яку закінчив тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. За словами однокласників, Андрій був позитивним та життєрадісним другом, завжди усміхненим та компанійським, а ще прагнув бути успішним у житті. Вчителі школи теж згадують його найтепліше. Жив у сім'ї, де головним у батьків було виховати у дітей найкращі християнські цінності, здібний учень, ввічливий, працьовитий, старанний у навчанні. Друзі Андрія Олег та Андрій Сліпкевичі розповідають: ми знали Андрія з самого дитинства. Він був для нас не тільки хорошим другом, а й сусідом. Усе своє дитинство ми провели разом. Разом до школи, разом зі школи, разом гуляли після уроків. Андрій був щирим, товариським і надзвичайно добрим. Навчання хлопець продовжив у Брошнівському професійному училищі, також освоїв курси водіїв. Свою трудову діяльність розпочав у будівельному управлінні, пізніше працював приватно. Був одружений. У шлюбі народилося двоє дітей – дочка Вікторія та син Мар'ян. Олег Сліпкевич був свідком на весіллі, а його брат Андрій став хрещеним батьком Вікторії. Найближчими та найдорожчими людьми для кожної людини у будь-якому віці є її батьки. Ділиться донька. Тато – це слово, наповнене надзвичайним сенсом, силою, мужністю, героїзмом, любов'ю, розумінням та підтримкою. Але один день перетворив життя на до та після. Тепер всі події, щасливі миттєвості, розмови стали спогадами у минулому. Ми з братом завжди будемо пам'ятати нашого тата добрим, люблячим, сильним і в міру суворим. З теплом згадуємо шкільні ранки, виконання домашніх завдань, поїздки до річки, також спільні відпочинки. Ми дуже любили допомагати татові вдома. Для прикладу, ремонтувати велосипеди, різні побутові речі, фарбувати, складати щось. Ми часто проводили час разом. Після смерті батька повернувся додому та проживав з мамою. Андрій мав золоті руки, тому, коли потрібна була порада чи допомога щодо ремонтних робіт, ми завжди могли до нього звернутись, додають брати Сліпкевичі. тринадцятого січня дві тисячі двадцять третього року боєць поповнив лави Збройних сил України. Служив водієм відділення підвозу боєприпасів першого мінометного взводу, першої мінометної батареї, третього механізованого батальйону, військової частини А сорок шість сімдесят чотири. Побратими характеризують Андрія як сміливого і відповідального воїна, надійного друга та щирого патріота. У селі Мала Токмачка Запорізької області отримав поранення. Після лікування повернувся у військову частину. Та, на жаль, тринадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року загинув у районі населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області. Внаслідок артилерійського обстрілу, отримавши поранення несумісне з життям. Йому навіки сорок сім. Свій останній спочинок герой знайшов двадцять другого серпня на кладовищі рідного села. Добрий і світлий спомин про Андрія Юшка завжди залишиться в серцях рідних, друзів, побратимів, односельчан. Він загинув смертю героя, заплативши найдорожчу ціну за нашу свободу, власне життя. А герої не вмирають.